Майже півсотні загиблих – такий цьогорічний улов річок та водойм області. Остання трагедія сталася в Сумському районі. 2 серпня в селі Нижня Сироватка місцеві жителі дістали зі ставка тіло чоловіка. При 40-градусній спеці вода у річці здається доброю та лагідною. Утім, для тих, хто не вміє з нею поводитися, вона може стати безкарним вбивцею. Фахівці наголошують, стає жертвою водної стихії не той, хто не вміє плавати, а той, хто добре це робить. Найчастіше смерть – це наслідок надмірної впевненості у своїх силах та легковажності. Остання притаманна не тільки дітям, а й дорослим. Так, наприклад, весела тарзанка – погана розвага на річці.
Це дуже небезпечно, так, тому що правила поведінки на воді забороняють пригати в воду, а пригати з крутих берегів, з мостів, ну, там, де є глибини, там, де мілі, ці міста не обстежені.
Рятувальні служби намагаються убезпечити містян від катастрофи на воді, діляться з ними навчальними посібниками.
Сегодня приходили молодые люди и раздали нам такие буклетики, где было написано, что на воде нужно смотреть за детьми, друг за другом, в пьяном виде и в темное время не показываться.
А можете показати, що вам
Да, вот такие вот памятки. Ага. Так что, ну, собственно говоря, все это нам понятно.
Відпочивальники чи не в один голос запевняють, і добре плавають, і правил купання дотримуються.
Не запливати на глибину.
Щоб судорога схватить, треба, в крайнем случае иголки немає шпильки, а хорошо щипнуть вот так.
Не вживати алкоголь.
Далеко не заходила в воду.
Одним словом, правила знають. Лікарі ж до них додають свої рекомендації. Не обов'язково лізти у воду. Рятуватися від спеки можна більш безпечно.
Питне навантаження повинно бути. Це 30-40 мл води на кілограм ваги. Тому випивати 2 літра води, не напоїв газованих, не кави, не чаю.
Втім, на практиці теоретичні знання застосовують не всі. Відтак кількість жертв водної стихії з кожним днем зростає. Найбільше нещасних випадків на воді маємо у Сумському, Кролевецькому районах по 7 людей та 6 у обласному центрі. Юлія Марковська, Сергій Сурков та Сергій Лазаренко. На часі новини.